Шановні колеги, вітаю вас на каналі CarBook Pro. Я Олександр Ніколенко, власник компанії CarBook. Хочу сьогодні поговорити про те, як правильно вибрати правильний софт для своєї станції. 5 критеріїв. І перший з них – це базові властивості софта. Софт має розмовляти українською, софт має розуміти українську, софт має друкувати всі документи українською. Всі довідники робіт, запчастин, діагностик мають бути українською. Далі, софт має бути онлайн. Ми живемо в 21 сторіччі, і онлайн – це, перш за все, безпечніше, комфортніше і зручніше. Багато з нас, коли почалась війна, відправили найцінніше, що у нас є, наших жінок і наших дітей, на захід. Так само в бізнесі найцінніше – це дані. Тому ми зберігаємо ці дані на заході, на серверах в Німеччині, де їм нічого не загрожує. Наступне – це софт має безперервно розроблятися. Він має удосконалюватись і з кожним днем ставати все зручнішим і все кращим. Подивіться на перший iPhone. Він зробив революцію. Це був на той момент доконалий, просто доконалий телефон. Якщо подивимось сьогодні, то 14-й iPhone в порівнянні з першим iPhone – це зовсім інший пристрій, і за 15 років була просто неймовірна еволюція як айфонів, так і всіх інших смартфонів. Так само і з софтом. Якщо ви зупиняєтесь, ви відразу опиняєтесь десь позаду в минулості. Якщо цього не хочете, софт має безперервно, безперервно мінятись і розроблятись. Дуже важливе це питання, тому що воно визначить, в якому напрямку вам йти. Ви будете міняти свої процеси, ви готові міняти свої процеси під програму, або ви хочете, щоб програма 100% відповідала вашим процесам. В першому випадку беріть готовий софт, дивіться, що є на ринку, дивіться на інші критерії, підбирайте під себе. Плюси цього рішення ті, що ви відразу можете стартувати, плюс ваші витрати будуть достатньо низькими. Ми говоримо про декілька сотень гривень, ну, можливо, пару тисяч гривень на місяць. Якщо ж ви хочете, щоб софт 100% відповідав вашим процесам, в такому випадку єдине рішення – це розробка софта. Тоді шукайте команду, яка буде розробляти софт.
Єдина проблема, яка тут є, це вартість, тому що за цю команду ви будете конкурувати не з іншими СТО, а будете конкурувати з міжнародними корпораціями, які зараз наймають айтишників в Україні, і тому зарплати айтишників починаються з декількох тисяч доларів на місяць. І вартість цього проекту буде десятки, а можливо навіть і сотні тисяч доларів. Дивіться, яким шляхом вам зручніше йти, обирайте і рухайтесь далі. Третій пункт. Визначте для себе перший пріоритет. Неможливо відразу поміняти все, неможливо відразу автоматизувати абсолютно всі процеси, які є на станції. Тому виберіть одну-дві проблеми, які бентежать вас найбільше, і спробуйте вирішити їх. Можете поставити на паузу і почитати, які взагалі проблеми зустрічаються на станціях. Тут реальні проблеми з реальних СТО. Можливо, у вас так само проблема з зарплатами, і вас вже дістало кожну п'ятницю по 3-4 години рахувати зарплати, збираючи всі папірці. Можливо, у вас проблема в клієнтах, ви не можете знайти, коли ремонтували який автомобіль, переглядаєте свої записи, дивитесь щоденники за минулі роки. От тоді софт допоможе вам за 2-3 секунди по номеру телефону, по номеру автомобіля знаходити конкретного клієнта і всі-всі ремонти, які по ньому були. От, можливо, у вас проблема з середнім чеком. Вам хотілося б, щоб середній чек був на 10, 20, а краще на 30% більший, і ви не знаєте поки, як організувати цей процес. І так далі, так далі. Виберіть один-два пункти, не більше, і тоді ви зможете зосередитись саме на них. І подивіться, з тих софтів, з яких ви обираєте, хто яким способом вирішує саме ці пріоритетні для вас питання. Пункт четвертий. Після того, як ви визначились з пріоритетними питаннями, подивіться на можливості, на інші можливості софту. Тому що софт ви вибираєте не на один місяць, скоріше за все, на декілька років. І тому тут потрібно, щоб софт крок за кроком допоміг вам автоматизувати абсолютно всі процеси, які є на вашій станції. Тут 6 базових процесів, які починаються з залучення клієнта. Зазвичай цим займається маркетинг. Потім це правильним способом продати ремонт, визначити потреби клієнта і продати йому рішення від вашої станції. Цим займається майстер-приймальник. Необхідно замовити запчастини, запчастист.
Відремонтувати сам автомобіль, це у нас механіки. Далі у нас йде утримання клієнта, деколи цим займається маркетинг, деколи цим займаються майстри-приймальники, інколи для цього є спеціальна служба контролю якості. Ну і порахувати бухгалтерія, яка має надати вам всі дані по грошах, підготувати всю інформацію по витратах, по податках і так далі. Це базові процеси, є ще декілька, 2-3, але вони вже допоміжні і більше стосуються керівника станції, аніж працівників на станції. Що важливо? Важливо, що те, що кожен процес складається з підпроцесів або сабпроцесів. Знову ж таки, можете поставити зараз на паузу і трошки подивитись на те, які саме підпроцеси є в конкретних процесах, і подивитись, що з цього вже у вас працює і що не працює. Ну, от я витримав паузу, щоб ви могли подивитись. Ну і тепер важливо зрозуміти той софт, який ви обираєте, що з цього всього вже в ньому є. Ну, от, наприклад, в CarBook от всі ці процеси вже автоматизовані. Причому, коли ми говоримо про автоматизацію, ну, давайте візьмемо щось, ну, наприклад, нормогодини, то не говоримо про те, що можна зберегти просто нормогодини з конкретного наряд замовлення. Ні, автоматизація означає, що у нас вже є довідник нормогодин по конкретних автомобілях, де можна, просто задавши марку, модель, модифікацію автомобіля, отримати конкретні нормогодини на конкретні роботи. Або, наприклад, огляд автомобіля – це означає, що у вас є процес, де при огляді автомобіля ви заносите в комп'ютер всі пошкодження, які є на автомобілі, які після цього автоматично друкуються в акті приймання передачі. І так далі. Тобто ми говоримо не лише про просте занесення даних, ми говоримо про автоматизацію конкретних кроків. Ну і щоб показати, як ми розвиваємось, от подивіться, які саме модулі ми додали або кардинально переробили в 2022 році. У нас не зупинялась розробка, відповідно, можете побачити, що повністю була змінена заборгованість, повністю були змінені зарплати в бухгалтерії, досить багато речей робилось в складському обліку, додали ремонти агрегатів і так далі. Не буду зараз все-все-все перераховувати. Зупинятись ми не будемо, жовтим позначено ті речі, які ми будемо додавати або повністю переробляти в наступному році. Тобто бачите, що CarBook закриває практично всі процеси по продажу ремонтів, по запчастинам і по самим ремонтам. От, плюс зараз практично повністю закриваємо і всі субпроцеси, які є по бухгалтерії.
Ну і остання річ, на яку 100% потрібно подивитись, це команда підтримки. Хто вам буде допомагати впроваджувати софт на вашій станції. Про це є окреме відео, якщо цікаво, подивіться, 5 кроків, як впровадити софт на СТО. У вас 100% будуть проблеми, 100% щось не буде виходити, 100% щось не буде працювати так, як ви очікуєте, що воно має працювати, і тут не обійтись без команди підтримки. Тому, якщо ви вибираєте, перш за все, знайдіть відповіді на ці питання, подивіться, що вміє той софт, на який ви дивитесь, порівняйте між собою, обирайте і рухайтесь вперед. А поки всього вам найкращого і до наступних зустрічей.